Не дай Бог, ви порізали пальчик. Отак от, коли збирали лопушки. Порізали пальчик. Взяли, е, там одуванчики, неважно, взяли листочок подорожника, взяли листочок одуванчика, ну любу рослину, яка в неї листки, сік цілющий. І от вам дістали серейтор, розумієте? І вам треба, щоб сік пішов. І ви чик-чик-чик-чик-чик. Ви серейтором. Серейтором його поколупацяли. Вітер здуває. Ну, з серейтором кльово, бо обичний, обичний листик бере і... Верніше, обичний клин бере і просто тупо ріже. А тут як, як ото бабця капусту вилкою, щоб до ранки прикласти. Ну, от вам лайфхак. Серейтора на Вікторіноксах. Ну і взагалі.